Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ насміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю. Чого нужду світом? Нічого робить, не казала б насміх. Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я? Нащо доглядав? Чим заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, за карії оченята, за чорнії брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло. За темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні.
Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі, козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають. Там широко, там весело, от краю до краю. Як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочить, а тим часом виросла могила.
Кто тут русский мир ждал с флагом России на площади? Вы этого хотели, да?
А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні. А я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.